Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, всі сьогоднішні монети – це звичайно не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Мої топ три монети будуть знову з секторів, які домінували в минулі місяці. Це сфера штучного інтелекту, R W A, Real World Assets та хайповий в цьому циклі сектор мемкоїнів. Я вважаю, що зараз потрібно робити акцент саме на лідерів цього циклу. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета буде із сектору штучного інтелекту. Цього разу я обрав монету Render. Два останні місяці я рекомендував монету Tau. Зараз вона вже дуже сильно виросла, тому цього разу я обрав саме монету Render. Альтернативним варіантом може бути монета F E T або як варіант чекати на корекцію на монеті Tau. Render Network – децентралізована мережа рендерингу, яка об'єднує три ді дизайнерів і просто користувачів, яким потрібно виконувати ресурсомісткі завдання з рендерингу. Ідея Render Network в тому, щоб зробити хмарний рендеринг більш доступним. Власники комп'ютерів, чиї джі пі ю простоюють, можуть підключитися до мережі та виконувати пов'язані з тривимірною графікою завдання, за що будуть отримати винагороди в монетах Render. Серед інвесторів з Tier один Multicoin Capital. Render знаходиться на сорок сьомому місці рейтингу, капіталізація одна ціла вісімдесят дев'ять сотих мільярдів доларів. Циркуляція зараз сімдесят три цілих сім десятих відсотка монет. Давайте поглянемо на графік Render. Зараз монета знаходиться в певній зоні накопичення після сильного зниження. Від свого локального піку монета знизилась на шістдесят п'ять відсотків. Від свого дна виросла аж на тисячу сто відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'яти доларах сімдесяти п'яти центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на чотирьох доларах десяти центах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета буде із R W A сектору. Я знову брав монету Ondo. На даний час монета ще не сильно виросла після свого зниження, тому це оптимальний варіант. Дана монета присутня у всіх моїх портфелях. Ondo Finance – це децентралізований інвестиційний банк, що забезпечує зв'язок між зацікавленими сторонами в екосистемі DeFi. Ondo знаходиться на сімдесятому місці рейтингу. Капіталізація дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. Циркуляція зараз чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка монет. Давайте поглянемо на графік Ondo. Монета продовжує перебувати в сильній корекції і поки що не показала сильного росту ціни. Від свого локального піку Ondo знаходиться в просадці на п'ятдесят три відсотки. Від свого дна монета виросла на двісті сорок п'ять відсотків.
Найближча зона спротиву знаходиться на вісімдесяти чотирьох центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на шістдесяти п'яти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде сектор мемкоїнів. Цього разу я знову обрав низькокапіталізований мемкоін Elon. Це більш ризикований варіант, але й потенціал росту більше, ніж у популярних мемів. Минулого разу я обрав монету Гаррі Поттер Обама Sonic десять Inu, яка зараз показує ріст дві цілих п'ять десятих разів від ціни минулого місяця. В моменті ріст складав навіть чотири ікс. Якщо вам не подобається монета Elon, альтернативним варіантом може бути монета WIF на блокчейні Solana або Pepe на Ethereum. Це більш капіталізовані варіанти. Або дочекатися корекції на монеті Гаррі. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати з ними, так і ні. Elon знаходиться на чотириста сімдесят дев'ятому місці рейтингу, капіталізація шістдесят дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих мільйонів доларів. Циркуляція зараз п'ятдесят п'ять відсотків монет. Дана монета має тривалу історію ще з минулого циклу. Давайте поглянемо на графік Elon. Даний мем, можна сказати, знаходиться на самому своєму дні в довготривалому накопиченні. Від свого локального березневого піку Elon знизився на сімдесят відсотків. Якщо ви вірите в потенціал даного мема, то сьогоднішні ціни є гарною точкою входу. Найближча зона спротиву знаходиться на п'ятнадцяти мікроцентах, найближча зона підтримки знаходиться на одинадцяти мікроцентах. Це були топ три монети, які я виділяв на листопад місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.